Доброго дня, шановні любителі вина- винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД, місто Рівне. Е, Поступили запитання, телефонують, цікавляться <clears throat> любителі винограду, е, що це у вас за ковролінчики лежать на міжряддях в винограді, для чого це і що це таке, е, для чого, <clears throat> для чого воно. А відповідь така. Е, Ми вбиваємо як одним пострілом два зайці. Це для чого застеляється? Застеляється, щоб прикладати менше фізичного зусилля щодо прополки, е, висапування е, бур'янів. Е, Це е, називається цей матеріал агротекстиль нашого місцевого виробництва трьохсотої плотності, там триста там грам чи як там йде на от, тобто такої плотності трьохсотої. І для чого він? Е, Друга його корисна дія. Е, Значить, не дає проростанню зілля. Не дає проростанню зілля і зберігає вологу. Надовше зберігає вологу. Нема випарю- випарювання во- вологи. Це також е, для нашого регіону, як засушливі, е, засушливе літо, як торік, позаторік, це, це дуже це великі плюси. От. І <clears throat> його гарантія в такому е, от вигляді, він, ми розстеляємо, ми його на зиму не збираємо. Він так і лежить, пришпилюємо от такими от кілочками. Спеціальні там кілочки такі є, <clears throat> конусні, вони утримують. Ось. І гарантія десять років. Е, Приємно, люди приходять до нас, роблять фотосесії. Е, Дуже красиво тут. <laughs> Воно дуже гарно дивиться. Ну, ось так. Тобто і красиво, і гарно, і вигідно. Ну, якось так. На все добре, до побачення. Кого цікавить, дзвоніть, розказуємо ще більш підробніше.